Війна – це постійний стресовий фактор. Біль, горе, жах і лють – це ті емоції, які вона передбачає. Коли людина не може з ними справитись, виникає психологічна травма. Про те, як її подолати, говорили з психологинею Ольгою Передерою. Доброго дня, пані Ольго. Розкажіть, будь ласка, що таке психологічна травма через війну, як, коли ви з нею вперше стикнулися і як вона виникає?
Якщо ми говоримо саме про травмованість людей після проживання і різних подій, і просто після перебування поруч або там з близькими, які такі події пережили, то маємо говорити, що людина постійно в високому напруженні знаходиться певний період часу в стресі. І виникає відповідний режим функціонування психіки, коли навіть інколи, згідно звернень, людина не розуміє, що відбувається. Чомусь ніби без видимих причин, перебуваючи в спокійному місці, там порушується сон, порушуються цикли там прийняття їжі, або сприйняття себе, або якісь депресивні компоненти. Ну і, відповідно, оцей розлад, його ще називають посттравматичний стресовий розлад, він виникає саме внаслідок тривалого проживання стресу через небезпеку.
Чи часто до вас з такими травмами звертаються от нині?
Якщо навіть ми беремо період після повномасштабного вторгнення, то перший рік був, ну, скажімо, повільніший і не такий динамічний у зверненнях. Наразі, що я бачу просто як спеціаліст, який приймає людей, звернень побільшало, вони стали більш такого, знаєте, характеру, коли людина просто вже в розпачі. І зазвичай ще є такий момент, що всі ці звернення мають комплексно опрацьовуватися, і там уже потрібна навіть допомога психіатра.
Чи є якісь етапи переживання такої травми?
За звичайною класифікацією це є заперечення, сприйняття і потім уже опрацювання. Але мені більше подобається класифікація, хочу її зазначити, Рутмарайка Шмідінг. Є така фахівчиня, так от вона говорила, вона порівнювала, що спочатку в нас лабіринт, людина має дослідити, що сталося. Дуже важливий збір інформації, в цьому є функція фахівців розповісти, як це. А потім є такий момент, коли після лабіринту людина починає приймати це все, і вже потім вона називає цей період веселка, коли життя відчувається в тих самих кольорах і травму вже опрацьовано.
В яких випадках військовослужбовець чи військовослужбовиця чи цивільна людина може самостійно визначити, що в неї є така травма психологічна?
Коли ви відчули Щось не те, от не дуже гарно з вами, не так, як було раніше. Є прості, навіть до того, що це онлайн-інструменти. Так, до прикладу, є шкала депресії Бека. Її можна знайти онлайн, буквально 21 питання, ви заповнюєте, і там вже вам говорить відповідь. Аларм, так? Типу, треба звернути увагу, небезпечно, пойдіть там до спеціаліста. Або там якісь моменти, що є депресивні компоненти, є тривожність, треба з цим попрацювати. А вже потім людина може звернутися до психолога, до психіатра. Це не є чимось там, що ставить діагноз відразу, але якось впоратися з цим незвичним станом.
Чи може людина сама собі допомогти якось і в яких випадках варто вже звертатися до психолога?
Найголовніше знання – це розуміння, як функціонує наш мозок. Та зона, відповідальна за емоції, це рептильний мозок, лімбічна формація. Відповідно, вона не розуміє слів. Це запахи, це тіло, це відчуття, тобто всі оці практики, які пов'язані з диханням, з розслабленням. І якщо людина це усвідомлює, в неї є певний набір навичок, вона може собі зарадити. Але бувають стани, і в тому числі з ними от військовослужбовці часто звертаються, коли вже стрес не контрольований. І я думаю, що психотерапія там може бути лише допоміжним компонентом. А насправді треба вже медикаментозне якесь втручання, підтримка.
Як визначити оцей стан, коли вже треба от саме звертатися до психолога і хто може в цьому допомогти, можливо, якісь близькі люди?
Зазвичай від близьких людей і загалом поради в цьому моменті сприймаються негативно, я думаю. Дуже багато запитів є, знаєте, такого формату. Маю брата, його комісовано, треба допомогти. Там, маю сестру, втратила там чоловіка. Цей запит не обробляється зазвичай психологом, тому що за правилами практики має звернутися сама людина. Якщо трапилася випадкова панічна атака, знаємо, що це от задихання, ритм серця збивається, людина відчуває, ніби це вона помирає. Це перші дзвіночки, які не треба ігнорувати. Або коли немає там можливості, знаєте, прокидатися легко, дуже там важко дається якісь моменти, настрій знижений, це також. Тобто тільки свідомо, екологічно слідкувати, що відбувається з самими нами.
Якщо зненацька виникла якась гостра стресова ситуація, чи є якісь засоби, щоб опанувати себе?
По-перше, в будь-якій ситуації, коли зле, треба встати, бажано босоніж, там на підлогу, на землю, відчути копчик, там тіло, постава, все це відчути, випити води, пройтися.
Торкатися пальцями, самомасаж рук. Тобто я наголошую, що все має бути спрямоване на тіло, не на думки, не на... Є змога, можна піти до води, у воду, басейн, ванна, душ.
Скільки взагалі потрібно приблизно так часу, щоб справитися з психологічною травмою?
Я впевнена, що це дуже індивідуально. Чому травма продовжує жити в нашому тілі, дуже підступно діяти? Ми зараз стикаємося під час війни, коли тригер, пусковий механізм, може спрацювати в будь-який момент. Людина, яка ніби вибудовує адекватні, уважні стосунки, може спалахнути от на рівному місці, це є травма. І от вона, її опрацювання може затягнутися як на все життя, так фактично і дуже швидко, якщо це психіатр, якщо це психотерапія, якщо це самообмеження, самовдосконалення, це не пусті слова. Тобто я наразі дуже читаю книгу Анна Лемпке «Дофамінове покоління». І там йдеться про те, чому ми так довго опрацьовуємо травму. Тому що наше покоління має дуже широкий спектр, як задовільнити себе і швидко перейти від болю до задоволення. І тому це алкоголь, наркотики, інтернет, соцмережі. Людина занурюється, травма не осмислюється і її опрацювання триває відповідно.
Як вважаєте, після нашої перемоги, після закінчення війни, чи менше стане випадків таких психологічних травм?
Я думаю, що насправді, коли ми отримаємо, здобудемо перемогу, наш шлях по подоланню і опрацюванню травм тільки почнеться, на жаль. І от я наразі дуже цікавлюся тим, що відбувається в просторі, як проходять реабілітацію люди, як цивільні, так і військові. І я розумію, що зараз кожен має бути трошки психологом. Тобто неспроста оці всі програми охоплюють людей, розповідають, бо ми маємо бути фактично саперами на мінному полі. Не сказати щось в черзі, промовчати в таксі, десь, знаєте, просто не помітити якісь моменти. Тому що боляче всім.
Що можете побажати нашим українцям як психологиня?
Це не буде новим і, можливо, дещо банально, але я бажаю тримати баланс. Тримати баланс, відслідковувати, що відбувається, і тримати руку на пульсі оцього ментального здоров'я. Бо дуже важко, коли занепад всередині, щось робити, якісь речі, відбудовувати і відновлювати.
Дуже дякую вам за нашу розмову.
Та, вдячна і вам.